Це троянда Pomponella. Ось такими кісточками вона цвіте. На одній може бути штучки 4, можливо більше. Вона у мене першорічка, але цвіте дуже гарно в поєднанні з ось такими гвоздиками. Поряд іще йде лаванда і жовтенький очіток. Дуже класне поєднання, беріть на замітку, як це виглядає. Ось тут поряд теж іде гвоздичка. Трояндочка Pomponella. Ось такий невеличкий кущик зараз. Висота десь приблизно 60, ну 70 сантиметрів, але він буде високим, десь півтора, мабуть, метра повинен бути. Яскраво такий рожевий, така в нього квіточка. Прямостоячий, гарно тримає кущик, прям такий кругленький, дуже акуратний. Рекомендую.